Слава Богу, брати і сестри, мир Божий всім вам. Я сьогодні хочу запропонувати молитву про тих, хто втрачає. Є тут люди, котрі колись, хоч один раз щось в житті втрачали. Можете не піднімати руки, я думаю, що кожен хтось щось втрачав. Навіть із маленьких дітей десь іграшку, можливо, втратили. Хтось втрачав здоров'я, хтось втрачав гроші, хтось втрачав роботу колись, хтось втрачав почуття, хтось втрачав рідних людей. Зараз ми живемо в країні, де кожного дня є втрата в тій чи іншій родині, гинуть люди. І є втрати, які можна повернути, відновити, а є втрати безповоротні. І якщо загинула людина, вже її не повернеш. Ось. Але Біблія нам дає хороші рекомендації, і християни, вони мають вихід із ситуації, навіть коли втрата може бути дуже-дуже великою. І якщо людина без Христа, вона внаслідок деяких втрат може потім втратити свій нормальний стан, хтось втрачає здоров'я, хтось втрачає потім внаслідок попередньої втрати ще, ще і ще щось втрачає. Звернемося до Божого Слова. І я прочитаю декілька місць Писання із євангелистів-синоптиків. Євангелисти-синоптики, вони відрізняються тим, що кожен щось додає особливе про ту одну й ту саму подію. Давайте ми уважно подивимося. Я прочитаю з Луки, потім з Матвія, а потім більше трошки з Марка. Євангелія від Луки, 5 розділ із 17 вірша. «І сталося одного із днів, коли він навчав, і сиділи фарисеї і законовчителі, що посходилися зо всіх сіл Галілеї, Юдеї та з Єрусалиму, а сила Господня готова була вздоровляти їх». Якщо ми тільки прочитаємо ось ці вірші, я, наприклад, собі уявляю так, що Христа оточували в основному вчителі, фарисеї, садукеї, вони сиділи, слухали його, і була готова сила Господня для того, щоб вздоровляти їх, якраз тих людей, котрі були біля Ісуса Христа. Але давайте цю ж саму подію прочитаємо з іншого євангелиста, це євангелист Матвій, 9 розділ, з з першого вірша. «І сівши до човна, він переплинув і до міста свого прибув. І то принесли до нього розслабленого, що на ложі лежав. Як побачив Ісус їхню віру, сказав розслабленому: будь бадьорий, сину, прощаються тобі гріхи твої». Даний текст, він про ту ж саму історію, але ми вже трошки більше, буквально з двох віршів можемо побачити, що Христос, Він приплив до міста свого. Тобто вказано, що ця подія відбулася в якомусь місті. Це було місто Капернаум. Місто, де найбільше Христос працював, де Він найбільше бував, це місто Капернаум. І написано так, що принесли до нього розслабленого, що на ложі лежав, і Христос побачив їхню віру і починає процес оздоровлення цієї хворої людини. Давайте цю ж саму подію ми прочитаємо вже з Євангелія від Марка, другий розділ. Коли ж він по кількох днях прийшов до Капернауму, то чутка пішла, що він удома. Цей буквально вірш, він вже конкретно говорить місто, де був Христос, це Капернаум. І чутка пішла, що він удома, що він вдома. Можливо, якщо ми не знаємо, де Христос жив, як він був, можна подумати, що це був його дім там, правда? Що в Капернаумі жив Христос, там був у нього дім. Чутка пішла, що він удома. І зібралося багато, аж вони не вміщалися навіть при дверях. Ось тут вже не сказано про учителів, про фарисеїв, просто багато людей зібралося, що навіть не вміщалися і в домі при дверях. І він їм виголошував слово. І прийшли ось до нього, несучи розслабленого, якого несли четверо. Четверо принесли розслабленого. І Марк детально описує, а через що через народ до нього наблизитись не могли, то стелю розкрили, де він був, і, пробравши, звісили ложе, що на ньому лежав розслаблений. І далі описаний процес уздоровлення. Христос побачив віру цих людей, Він сказав цьому хворому, що прощаються тобі гріхи твої. Потім в Христа відбувся діалог з вчителями, і потім Христос явно уздоровив цю людину, Він взяв свою постіль і вільно став ходити. Ми можемо ці історії перечитати в кожному з євангелистів, і вони описані, що Христос зробив явне чудо уздоровлення розслабленого. Але я зараз хочу, брати і сестри, щоб ми ввімкнули свою уяву. І Біблія, вона цікава тим, що є герої, яких не сказано імена, які не описані, які навіть не згадуються в тексті, але вони є. І ось, звичайно, найголовніший герой в кожній історії – це Ісус Христос, який чинив уздоровлення. Але, розуміючи його оточення, ми можемо взяти хороші уроки для себе, для свого християнського життя. І ось я якось не звертав увагу, але останнім разом перечитуючи євангелистів, я звернув увагу, що є особа, яка дуже була зацікавлена в цій історії, яка торкнулася цієї особи, але про нього зовсім нічого не сказано. Ви можете думати, але я вже буду вам розказувати, тому що час швидко біжить. Досліджуючи Євангелія, я схиляюся до тієї думки, що Христос, будучи в Капернаумі, він більшості вибрав собі дім для проживання, це дім свого учня і апостола Петра. Там він уздоровив його тещу. Петро, він не був з Капернауму, він був з іншого міста, але Капернаум був дуже зручний для того, щоб він займався своєю справою. Він з братом були рибалки, море було поряд, дім був, видно, недалеко біля моря, в його домі жила і теща, і, видно, там ще якісь родичі. І швидше всього я схиляюся до цієї думки, що це був дім апостола Петра. Куди Христос міг спокійно приходити. Якщо, можливо, це навіть не дім апостола Петра, ви уявіть, що був герой, кому належав ось цей дім. І ось в цьому домі відбуваються надзвичайні події. Збирається маса людей, заповнюється весь цей дім. Приходять вчителі, які, дивно, ви зауважте, ми прочитали в першому тексті Євангелія від Луки, що людей було маса, стояла при дверях, але навколо Христа сиділи вчителі. Вони не стояли, вони сиділи, там десь був простір посередині тої кімнати. Тому й не дивно, що коли розкопали дах, було куди спустити ось цього чоловіка на постелі. Тобто Христа оточували вчителі, і він вів розмову, але цей дім належав комусь, в нього був господар. І ось уявіть очима господаря, коли досить того, що його дім повен людей, створюються некомфортні умови для тих, хто там проживають. Крім того, починають розкривати дах в твоєму домі. Ну, в нас трошки інші дахи, хтось би металочерепицю здіймав, чи там шифер, потім ще там розкопували десь. На сході інші дахи. Там були дахи такі, що на них можна було відпочивати. Люди, коли було тепло, там і ночували навіть. Це був дах Перекриття було глиняне, сильно втоптане, висушене, там, можливо, ще солома використовувалася, чи очерет. Ну, це був досить такий, товстий, я би сказав, шар покриття, і його не просто було робити, і якщо його порушити, то дощ потім би попадав до хати. І, можливо, господар дома дивився, що вони роблять. Вони <laughs> мені руйнують дах. Досить того, що тут в мене стільки людей, що тут мені так некомфортно. Да крім того, ще мені будинок руйнують. І не простий, не маленький отвір, великий отвір зробили, щоб опустити людину треба було. І ось якраз це той герой, про якого нічого не сказано, про якого не написано, але він є, і він був в цій історії. Десь зі сторони господар дому він спостерігав, і ми не знаємо переживання цієї людини. Це була його втрата. Він щось втрачав, він втрачав, і йому потім потрібно було цей дім відновити. Потрібно той отвір було закласти, зробити так, щоб потім дощ не попадав, сніг і так далі. Брати і сестри, до чого я це все веду? Я сьогодні пропоную помолитися за тих людей, хто щось втрачають. Це втрата була, можливо, для тієї людини не надто велика, але це була втрата, це втрата його майна. І якщо це дійсно був Петро, думка ось така, вона була протягом не одного року, вона в його голові була. І одного разу, коли Христос мав бесіду з багатим юнаком, який не міг залишити своє багатство, і він відійшов, і Христос сказав, як важко багатому війти в Царство Небесне. І Петро каже: Господи, ми все залишили, ми пішли за тобою, а що ж нам буде? Він цим питанням задавався, Петро. Що ж нам буде? І тому Христос, він відповів потім, що буде нагорода. Що і в цьому житті, якщо ви щось ради Христа втрачаєте, ви можете мати набагато більше. І крім того, і, можливо, навіть якщо в цьому житті ви не отримаєте компенсацію, то буде компенсація в небі. Так Христос сказав. Я сьогодні пропоную помолитися про тих, хто втрачають. Якщо це є втрата, яку можна компенсувати, повернути, ми, як християни, маємо це зробити. Зараз диявол, він працює над тим, щоб, скажімо, зруйнувати сім'ї. І буває так, що сім'я починає руйнуватися внаслідок того, що втрачаються почуття. Втрачаються почуття з однієї, з іншої сторони. І ми, як християни, маємо відновлювати ці почуття. Їх потрібно зігрівати якось, їх потрібно відновлювати. І це відповідальність, якщо це сім'я і в чоловіка, і в дружини, однаково в них є відповідальність за те, щоб якщо втрачаються почуття, їх відновлювати.
Якщо втрачається любов, її треба шукати. Якщо втрачаються близькі люди, ми їх не можемо повернути. Але як добре, коли є Ісус Христос. От якраз подія з уздоровленням розслабленого чоловіка, вона вказує на те, що під час цієї втрати був Ісус Христос. Це було не просто так. Ця втрата, вона не була просто так собі. Хоча був розкопаний дах, хоча повний дім людей, хоча створили дискомфорт для господарів, але була уздоровлена людина розслаблена, яку ніхто не міг уздоровити, яку ніхто не міг підняти, якій не могли допомогти лікарі, але Ісус Христос уздоровив цю людину. І це було чудо Господнє. Я думаю, це була достойна компенсація для господаря цього дому. Слідуючи за нашим Спасителем, ми маємо, як християни, розуміти, що ми обов'язково будемо щось втрачати. І особливо ті люди, котрі задіяні в служінні, вони для того, щоб мати великий результат, вони обов'язково десь щось втрачають. Я якраз нагадав нашого брата Рустама Фатулаєва, який організовував служіння реабілітації тут на Кар'єрній. Коли він розпочинав це служіння, він часто брав тих наркоманів і з в'язнів, з в'язниці, хто вертався, десь навіть до себе додому. І були такі моменти, коли вони могли його і пограбувати, щось забрати, і піти, і не вернутися навіть. Але він все одно прикладав зусилля, і це служіння досить потужно потім розвинулося. Ми маємо пам'ятати, що обов'язково можемо щось втратити. Але, брати і сестри, під час того, коли ми втрачаємо щось, ми маємо ніколи не втратити Господа Ісуса Христа. В житті християнина майже люба втрата, яка би не відбулася, в тому числі безповоротня, коли ми втрачаємо людину рідну, чи то чоловік, чи дружина, чи дитина, чи батьки, ми не маємо втратити спільності з Спасителем Ісусом Христом. Це той, хто єдиний може допомогти пройти любу втрату. Це той, хто може потішити, коли надто важко. Це той, хто може допомогти не опустити рук. Це наш Спаситель Ісус Христос. Він єдиний може допомогти нам у наших втратах, яка би ця втрата не відбувалася. Тому я хочу запропонувати помолитися за нас, християн, перше всього, за віруючих людей. Ми переживаємо втрати, щось в нас втрачається, і нам може бути некомфортно, неприємно, може бути болісно, може бути навіть так, що людина випадає із колії життя. Але Ісус Христос, Він поряд для того, щоб потішити кожну людину. Христос поряд для того, щоб потішити тебе, для того, щоб підняти твої руки, для того, щоб ти не втратив правильний орієнтир, для того, щоб ти не втратив смисл життя. Для того є Спаситель Ісус Христос. Він обіцяв ніколи не залишати своїх дітей. Якщо ви в служінні, я вже про це сказав, може так трапитися, що щось ми можемо втрачати. Але ця втрата, вона дуже маленька порівняно з здобутками для Царства Божого. І служителі Господні, вони знають, що Христос, котрий йде з тобою, Він компенсує потім твої втрати. І в цьому житті навіть, і тим більше в Царстві Небесному. Пам'ятай це, брат і сестра. Тому ми зараз помолимося про нас, християн, які переживають якісь втрати різного характеру, чи це маленькі, чи це навіть великі, дуже сильні, болючі втрати. І помолимося про наш український народ. Зараз так багато людей втрачають, особливо втрачають рідних, близьких своїх, синів втрачають, доньок втрачають, батьків втрачають. Зараз люди втрачають здоров'я, хтось стає інвалідом і так буде на все життя, зроблять протези, але це вже не те буде. Люди втрачають щось. І ми, християни, маємо перше всього мати можливість привести людей до Спасителя, бути з ним самі в близьких стосунках. І знати, що коли хтось щось втратив, йому можна якось допомогти, розрадити добрим словом, але найкраще – це коли ми зможемо привести таку людину до нашого Спасителя Ісуса Христа. Втрата, коли поряд є Спаситель, вона завжди компенсується Ісусом Христом. Тож нехай Бог поможе, щоб завжди з нами був Ісус Христос, щоб ми свій зір не спускали з Нього, щоб ми за Ним слідували, були вірними Йому і пам'ятали, що є той, хто ніколи не втрачається. Якщо ми самі не захочемо піти від Нього, Христос, Він нас ніколи не залишить. Він так обіцяв і Він виконує Слово своє. Христос нас ніколи не залишає.